Усім привіт, друзі. Сьогодні до нас приєднався сам містер Том Стольтман. Тож привіт, Томе, як ти? Так, привіт, Брайан! Усе добре. У мене був дуже важкий тренувальний тиждень, але тим не менш я радий бути тут і скажу тобі, що настрій у мене бадьорий для цього серпня. О, це класно, це мені подобається. Що ж, давай тоді поговоримо про найсильнішу людину на землі бо люди чекають змагання пройдуть з та 18 серпня і годинник то цокає як кажуть тому люди дійсно будуть раді почути про твою підготовку про те як ти себе почуваєш і чого ти чекаєш від цих змагань Ну насамперед потрібно сказати, що це дуже і дуже важкі змагання. В минулі роки тут потрібно було як і багато та швидко рухатись, плюс воно випробовує і твою статичну силу. Тому я наполегливо тренувався до цього, так само як і на ворстронкесмен. Тож я збираюся приїхати у формі сильнішим та здоровим, і це три головні і дуже важливі речі. Тому що ви знаєте, буде Хавтор Бьорсон, який повернувся на всі Отків буде міч хупер, я та ще декілька сильних хлопців будуть класні івенти. І я з нетерпінням чекаю на це шоу. Чекаю на станову, бо я важко її тренував. Моя сила там зросла. Ну і звичайно, кулі, як тільки ви сказали, що це будуть важкі кулі. У мене загорілися очі, я вже не можу дочекатися, поки не візьму їх у руки і зроблю декілька повторів. Також треба сказати, що і автор може видати хороший результат, тому тут буде дуже і дуже захоплююча битва. Я чекатиму на це. стосовно станової тяги, це буде така собі система раундів. Тобто все буде по колу, ви самі замовлятимете вагу, самі визначатимете, коли відбудеться ваш підхід, Тож, де ти бачиш себе у цьому івенті. Зрозуміло, що зараз усі говорять про Тора та його тягу, але я знаю, що і ти здатен тягнути великі ваги. Тому що думаєш з цього приводу. Ну, у мене є прогрес у станові. Буквально сьогодні у мене було напевно одне із найкращих тренувань. Я потягнув 400 кілограм без костюма. І це для мене дуже і дуже хороший результат, адже я не тягнув без костюма ну 4 або 5 років, і це було дуже приємно. Воно додало мені впевненості, бо до змагань ще 3-4 тижні, і за цей час будуть ще декілька важких тренувальних сесій. Тому я можу очікувати, що прибавлю ще. Також варто сказати, що це буде перший івент. Хотілося б, звичайно, потягнути тут щось вагоме, але треба притримуватися тактики. Бо я не хочу викластись тут на повну, а потім в інших івентах провалитися. Тому думаю, що 420 вже буде досить хорошою цифрою для мене. Та дійсно стратегія тут буде дуже важлива. Але все ж я очікую, що 420 – це буде мінімум, який ти зможеш потягнути. Також скажу, що поїду на ці змагання максимально зосередженим, готовий на всі 100%, як ментально, так і фізично, і старатимусь показати хороші цифри, тож це буде весело. Тут, друзі, вже невеличкий коментар від мене. Думаю, що тому прилетіло ну, не те, що хейту, а скоріше трохи зауважень стосовно його ледерства на Струнгмен Класік. Тому Альбатрос уже тут підігріває публіку, хоче показати, що він не приїде відбувати номер, а приїде боротися. Бо погодьтесь, якщо він знову влетить хуперу 10 очок, то це буде хороший такий ляпас по іміджу найсильнішої людини світу. Тож ти зачепив також кулі, там буде куля вагою 600 фунтів, тобто 272 кілограми. Ти кажеш, що у тебе загорілися очі, і це буквально твій хліб з маслом. Дуже багато людей розуміють, що ти фаворит цього івенту, і ти сам кажеш про повторення. Тож скільки повторень ти зможеш зробити із кулею у 600 фунтів? Ну, спочатку слід сказати, що Хафтор повернувся, і у минулому він був надзвичайно сильним стомліфтором. У своєму інстаграмі він показував, що замовив для свого залу цілий набір куль, де найважчою є 280 кг. кілограм. І хоча я не бачив, щоб він робив щось більше, ніж 240, все одно думаю, його не варто списувати з рахунків, і два повторення він точно мав би осилити. щодо мене, то думаю, якщо мені доведеться. Доведеться, то я зможу зробити 4, може 5 повторень, але потрібно буде готуватись. Удома я маю камінь 286 кіло, доведеться стряхнути із нього пил і тренуватися з ним, бо так то він у мене лежить без діла. Щодо 270-ї кулі, то я робив з нею декілька повторень на тренуванні, але тут потрібно розуміти, що незалежно від того, чи найкращий у світі у кулях чи ні, це не важливо. Ти повинен бути на 100% готовий до цього. Тому для перемоги у івенті можливо вистачить і двох повторень. Тому я планую зробити два, ну можливо, три. Так, друзі, переклад інтерв'ю Брайна Шоу та Павла Кордіякі вам дуже сподобався. Тому сподіваюся, що ви підтримаєте також і це відео. Бо саме від вашого активу буде залежати чи робити мені переклад Міча Хупера. Ваші вподобайки та коментарі дадуть мені зрозуміти, що для вас такий контент цікавий. Так, дійсно думаю, ти тут правий, і мені надзвичайно цікаво буде побачити, як воно вийде насправді. Ну і тут знову ж таки у гру ступить стратегія. Бо, наприклад, перекидання бочки відбудеться якраз перед кулями, і той, хто переможе у бочках, той буде виступати останнім у кулях, і це безумовно повпливає. Тож, що ти думаєш стосовно цього, і як воно може в подальшому зіграти? Насправді я дуже радий, що перекидання бочки буде перед кулями. Бо, як ви пам'ятаєте, на World Man одразу троє атлетів оновили світовий рекорд. Я був серед них, але я втратив одноосібне звання рекордсмена, тому це мене дуже підштовхує, щоб тренуватись важче у цьому івенті. думаю, що тут знову буде поставлено новий світовий рекорд, і не виключено, що це знову зроблять декілька атлетів. Також хочу сказати, що тут важливо не допускатися помилок, адже Якщо ти не закинеш бочку з першої чи з другої спроби, то буває, що ти виходиш на третю і буквально відчуваєш, як в тебе закінчується бензин. Але тим не менш, це буде досить цікавий та веселий івент, і він досить надовго розтягнеться в часі. Бо думаю, що тут буде 4 або 5 хлопців, які дійдуть до останнього раунду. Окей, зрозуміло. А можливо, є якісь івенти, у яких ти не так впевнений, можливо, вони не зовсім гладко йдуть на тренуваннях. Словом, що ти приїдеш і ну не знаєш, як воно піде. Ну насамперед мушу визнати, що це присяг. Я завжди присідав в костюмі і в бинтах. Тому на шоу класік це буде чудова можливість для мене випробувати свою таку сиру силу на останньому тренуванні. Я присів 370 на два, просто в поясі на колінниках, хоча до цього ніколи в житті такого не робив. І це добре. Це підштовхує мене. Це допомагає мені на всі 100 викладатися на тренуваннях. І скажу чесно, я не люблю присяд, це моя слабкість, але я намагаюся про це не думати. Просто знаю, що мені потрібно витиснути ще одне повторення, ще два повторення для того, щоб змагатися із хлопцями, які тут у топі. І на тренуваннях я намагаюся витиснути просто максимум із своїх можливостей. ми фінішуватимемо досить сильною вправою для тебе. Це пальці плюс сходи сили минулого року. Ти показав тут просто чудовий результат. І схоже на те, що це буде ще один івент для тебе, який ти зможеш занести собі до активу. Так, минулого року я вперше попробував таку комбінацію, і це досить класно, що є якась інша вправа для фіналу замість кулятласа. Мені подобаються пальці, це івент на швидкість, і є багато хлопців, які можуть зробити це швидко. Але потім у них виникають проблеми на сходах, які, як ви знаєте, дуже важкі. Але для мене це комфортно, бо у мене є важелі, антропометрія. Я дуже швидкий, вибуховий. Тож так, це хороша вправа для фіналу і я в ній впевнений, бо виграв її минулого року. Тож, якщо я зможу підвищити свою продуктивність хоча б на кілька відсотків, то дійсно зможу претендувати на хороше місце у цій вправі? Окей, клас, це досить справедливо. Ну і не хочу тягнути тебе за язик, але що ти очікуєш від приїзду сюди? Яка твоя ціль? Ну, звичайно, я буду їхати за перемогою. Це величезні класні змагання. Тут будуть всі топ-атлети. Хафтор навіть повернувся. Тут будуть дійсно класні івенти, для яких потрібно буде розробити свою якусь стратегію. Вісім важких жорстких івентів, такі як гантель, павермедлі, аксель, після якого ти зразу йдеш на Логліфт. Тут дійсно потрібно буде розробити якусь тактику. Ти не можеш просто взяти і тиснути на газ цілу дорогу. Воно так не спрацює. Тут потрібен і фізичний досвід, який я можу взяти з собою. І мислення, яке у мене є. Я знаю, коли я маю натиснути на газ. Знаю, коли потрібно трошки збавити обороти, і це саме те, що я збираюся зробити на цих змаганнях. Тож я готовий до цього виклику, готовий до протистояння проти найкращих у світі. Змагання з найкращими завжди мене просто окриляє. і Я не можу дочекатися цього шоу. Друзі, якщо на днях вийде інтерв'юха Брайана із Олексієм Новіковим, то я скоріше за все спочатку зроблю її, а потім уже візьмуся за Хупера. На цьому, все. Дякую за вашу увагу. Скоро почуємось.